Усім привіт! І я і це сьогодні відео про Melon Playground. І сьогодні я вам покажу, як зробити на кояку машинку. Зараз я вам покажу. Ой. Зараз я вам покажу яку. У мене, у мене тут багато на цих построєк. Я вам покажу, ну, як зробити. Що це? Як зробити ось ось таку ось міні-машинку, яка може їхати. Вона навіть, якщо захочеш, літати зможе. Ось о, нате, вона лі- вам літає. І може навіть, ну, керувати нікуди вона полетить. Бац. Не писайте в мою двер, машинка. Добре, ти став лайк, підписуйся і дзвіночок став, а то иначе я не покажу, як це. Окей, погнали. Так, що нам спочатку треба? Нам треба, ну, п'ять, ну, будь-яких, ну, блоків. Ну я ось ось ці ось візьму. Під силі, який в мене. Ну, якщо не хочете, не можна і менше, ну ладно. І на кожен рычаг надо установ... Ой, і на кожен блок треба установити рычаг. Якщо, ой, якщо ви хочете, ну, зекономити пространство, ну то тоді можете, ну, взяти, наприклад, чотири блоки. Але я п'ять візьму. Присоединяємо ті рычаги. Тепер приступимо до самої машинки. Нам треба два колеса. Я, тро, я трошки уменьшу їхню швидкість, щоб вони не мчались так уже. Наприклад, на сто. На сто. З'єднуємо. А ну-ка, якраз перевіримо. Ні, можна трошки швидше. На двісті п'ятдесят давай. Ось це ось колесо ми, ми розвертаємо. Якщо ви, ви мені дозволяєте, то я буду дивитися на зону стилем цієї, цієї машинки вже побудованої. Вот так. Кстати, забув, і ще треба усі блоки з'єднати.
Готово. Може, звісно, розставити трошки ширше, але, але не, ви по якій ширині як хочете. Я, я ще подивлюся на якраз на їхню швидкість. А, п'ять тисяч, окей. Нічого, нічого встановив таку. Окей, добре, попра- поправляємо. Поправляємо. Ну ви на яку не хочете встановлюєте. Вот так от. Тепер нам треба винт. Точніше, є два. А, ще точніше три. Правда, все треба трошки перемістити. Так, окей, перемістили. Тепер нам ці треба. І з'єднуємо. І ще одну таку ж саму. З'єднуємо. Тепер, тепер нажимаємо на Set Transform і на, і на дев'яносто встановлюємо. Ні, не так. А може вот так просто розвернути і все. Як, хо- якщо хочете. Вот так от, ну, щоб іншим не заважало. Готово. Така от основ... Таке от основання у нас готове. Тепер ви, ви, мо- ви можете, кру- ну, які хочете рычаги, а от ну, я буду по своєму порядку. Тепер беремо кольорову нитку. Ось це ось я пі- я підсоединю сюди, цей рычаг. Ось це підсоединю сюди. По- Посередині буде, в- ну, буде ну, керувати отим пропелером. Ось цей рычаг оцим колесом, а ось цей рычаг ось тим колесом. Ось цим колесом. Така от у нас машинка вийшла. І ще треба встановити определенну швидкість. Це триста. А то такої швидкості не вистачить, ну, щоб весь механізм потащити. І ще в мене вже ну, ну, лагає трохи. Виділяємо все, все delete, щоб не лагало так сильно. І ще можемо уповільнити. Ладно. Тепер ось те ось. Тепер можна отак от робити. Воно взлітає.
Правда, ще, ну, щоб, правда, ще, ну, щоб машина не, не вертілася ва- ва- ваша, ну то, ну то рекомендовано поставити на, на free, на freeze rotation, який ну, є лише у нових версіях. І все, ваша машинка готова. Можна пі- ну, підкоряти на космос. Цією, цією машинку навіть. Активируйся нормально. І навіть можна керувати ну, напрямку, ну, куди вона летить. Правда, іноді вона може вийти ну, ну, зі строю, так сказати. А це було відео, як, ство- як створити машинку. Усім пока-пока.